Доброго здоров'я! Достався мені такий контролер на діагностику. Без якоїсь схеми, без роз'єму, без якоїсь конкретної поломки. Так от дивно відкривається кришечка. Я такого давно не бачив. І що ми тут маємо? Майже нічого не зрозуміло. Що підказує мені сам контролер? LN це, скоріш за все, оце живлення 220 вольт. А плюс, а мінус, скоріш за все, вихід. І, скоріш за все, двигун 220 вольт. S1, S2 плюс 5 ком це, можливо, якісь кнопки. NC, C, NO це, скоріш за все, оце релюшка і це вихід. Також оце, скоріш за все, блок живлення імпульсний 220 вольт на вході. Також інтернет каже, що це два діода, це два тірістора. І вони прозванюються як на фазу, так і на нуль. Тобто, скоріш за все, це керування виходом. А вихід у нас по паспорту до 90 або 180 вольт, в залежності, мабуть, від живлення 110 або 220. Ще є в мене неприємність. Отут шуруп, який тримає панельку. Вся плата виймається назад, тобто, поки я не здеру оцю наклейку, я не зможу достатися до шляпки цього шурупа, і відповідно я не зможу розкрутити і витягнути. І тут проблеми. Передня панелька вже на грані, тут є тріщина. Я боюся, що якщо я буду її віддирати, я її пошкоджу остаточно. Індикатор на шлейфі, клавіатура на шлейфі, верхня плата з мікроконтролером Microchip PIC 16F877. І, скоріш за все, тут пропаяно, бо я пробував підняти, не виходить. Спробуємо включити. 6,22. Не реагує. І прочерки. Перевірю 5 вольт. Майже в ідеалі. Кнопки під напругою. Так, вхід якийсь перший. Теж під напругою. Знайшов кнопки. Дуже проста схема.
Кожна кнопка на свій провід, натискання ловить. Друга кнопка натискання ловить. Третя натискання ловить. Напруга живлення, в принципі, адекватна. Інколи пульсує, якщо так от переключити на зміну напругу, то бачимо невеликі пульсації. Подаю живлення. Пішов, плавний. Перезагрузка. Знову пішов плавно. І знову як перезагрузка. Спробував подати зовнішній 5 вольт, але нічого не змінилося. Даний контролер має працювати з датчиком обертів або датчиком протока. Тобто він регулює щось, якийсь параметр. Відповідно, якщо не буде адекватного сигналу з датчику, то він не зможе адекватно працювати. Датчик підключається на контакт S1. По сигналам дуже схоже, що це датчик холу. Хотів підняти плату, але не можу розпаяти стойки. Ось вони там. І оловоотсос, і паяльник з оловоотсосом. Но припой приймається, але кріплення залишається. Взяв паяльник з таким топориком, підважив, тут по краях пройшовся, випаяв. Потім оцим оловоотсосом, паяльником пройшовся по шлейфу на індикатор, випаяв. Тобто ця штука випаялася. Але отут була дуже велика проблема. Дивіться. Сріблястий шлейф, і в нього вставлені були такі от, я навіть не знаю, як це сказати, контакти, вставки. Вони наче й не припаяні, якось заклепані, і все. Шлейф не підлягає відновленню, в моєму розумінні. А все це затівалося ради того, щоб можна було достати, собственно, плату. Тепер нарешті можна добратися до цих конденсаторів і їх перевірити.
Індикатор цікавий. Динамічна індикація на своїх мікросхемах. Тобто тут по шині передаються дані, а тут вже індикація автономна. А от клавіатура, яка мені була потрібна, вона все-таки знаходиться за цією плівкою. І кнопки знаходяться там. При спробі доторкнутися паяльником до шлейфа він плавиться. Клеми були закріплені механічно.